Доброго дня, ну що ж, наступна наша точилка готова. Це на базі рефрактометра Spencer. В одній з попередніх відео вона у нас була. Вийшла досить тяжка, кілограм п'ятнадцять. Це друга точилка за останній час, що виходить за межі своїх стандартних габаритів. От, ну, воно якось так склалося, вирішили залишити рідну лапу. От, і до неї підібрали диск, так, так щоб воно все гармонійно виглядало. Плюс ще корпус бронзовий, і от вона, та вага назбиралася. Колір хамелеон, тут з одної сторони темно-синій, якщо дивитися з іншої, такий фіолетовий відтінок. Рамка бронзова, також неї покрив патіною, щоб була, ну, в один відтінок, воно все більш-менш грало. Чим ця точилка у нас особлива, як завжди, є свої, <laughs> свої нюанси. В цьому випадку регулювання. Тут е, у нас є декілька степінь регуль-, регулювань самого шарніра. От, власне, відпускаємо. Ось такий є прижимний, е, прижимний гвинт, гаєчка. Неї відпускаємо і переміщаємо. Поїхали ось таким от чином. Це у нас швидка настройка. Власне, можна і тонкою назвати, тому що тут як, як і е, можна відразу змінити положення там на умовних десять градусів, так і от делікатно на якусь десяточку зловити. От, окрім цього, у нас сила натягу тут регулюється ось цим гвинтом. Ми нього, якщо затягнемо, буде це все діло ходити набагато жорсткіше. От, якщо відпустити, відповідно буде легше. Плюс до цього за цим всім є ще тонка настройка, це ось таким от маятником підпружинений, знизу підпружинений циліндр, зверху гайка, болт з різьбою, дуже мілкою. От, і ми нього крутимо, відпускаємо, пружинка нас нього піднімає, підриває, і таким чином змінюється положення кута. Ну, це тонка настройка, це все також блокується одною гаєчкою. Все у нас зверху, все доступно, все дуже зручно. От, і при цьому є, звичайно, тонке налаштування кута штоком. Це вже кому вже прям не буде вистачати. Ну, окрім цього, поворотний механізм обертається вліво-вправо. Окрім цього, можна вибрати позицію розміщення. От, е, поворотного механізму, відкрутивши цю гаєчку, ми можемо там підняти або опустити в певному діапазоні. От, е, ну, а сам поворотний механізм у нас стандартний. Е, ззаді гаєчка з нержавійки, тут також все з нержавійки. А за направляючу у нас тут карбон і кулачки з поліацеталю.
От така точилка. Точилка продана, поки що в наявності таких не буде, тому що на них донорів я ще не зустрічав. От, е, наступний проект збираємо. От така вся з бронзи. Бронзова буде повністю. Ну, окрім губок і кулачків. От, така вона переливається. Це побили водою, аквабаластингом, відбили від фарби, декілька слоїв, що на ній було. От виробник. Далі плюс паралельно готується на анодування. Ну, от такі от точилки. Тут вже стопка на відправку. От, одним словом, працюємо, поки, поки є можливість. От, тож наразі все. Всім дякую за увагу. Контакти лишу, кому хто буде цікавитись з приводу замовлень. Точилки зараз в основному під замовлення. В наявності там є декілька моделей, ну так би мовити, серійних. От, а такого щось індивідуального це лише під замовлення. От, ну, наразі все. Всім дякую, гарного дня, мирного неба над головою.